Так, знімаю висівний свій. Розміри трохи зараз зніму. Це в мене квадратна труба на десять сантиметрів. І так, так чотири. чотири. Тут де семена йдуть на п'ять. Квадратна труба на п'ять. два з половиною. Так. Короче, шина на п'ять. Це воно тут зроблено з двох кусків. Точив я ці ж під ці диски, їх там тоді зварював всередині там. Потім дві вместе зводив, тут заварював і робив угол атаки, короче. Оце такий принцип тут було. Так що отак ось. Тут прорізний у мене. Тут закльопки, короче, з тої сторони поставив і все, воно гуляє так. Якось так. Ну, а тут воно кріпиться, тут сигналізація стоїть. Телефон здихає вже. А це тут так зроблено, щоб семена чітко йшли. Вони якраз попадають сюди. І летять аж туди вниз. Тут трошки прорізав, зузив. А то такий принцип. Ну, це для удобрення, ну не знаю, воно, мабуть, не буде. Тут я варив, ну не вийшло, я ним не пользуюсь. Коротше, як воно там рідне все стоїть. Оце тут тільки трубочку оцю. Тут одинадцять вона длина. Ну, коротше, під втулки там пластмасові ці. Отак тут. Це тут уголочок, п'ятерочка. Ну, тут такі розкосики. Ото так воно вийшло. Такий принцип. Ну, а це, мабуть, буду відрізати, бо я буду там по-новому робити. І це можна відрізати буде. Такий принцип. Так що тут, як подивишся, вроді фігня, ну треба все ж, щоб воно вийшло все. От так виходить воно. Все, от так. Отак воно виходить. Ну, тут втулочки, тут можна буде регулювати його.